Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Сьогодні до вашої уваги декілька прикрас з аметисту з позолотою. Дуже гарне поєднання. Я хотіла таке зробити, виглядає дорого багато, хто любить золото. Такі прикраси саме для вас. Така велика галтовка, такі аметисти. Кожний камінь своїм рисунком. Між намистини я дала роздільні. Для краси такі фурнітурні намистини. І на зменшення такий конектор. Краса. Поєднання золота з аметистом просто бомбезне. І взагалі з цією фурнітурою, це позолочена 24 карати преміум класу, будь-яка прикраса виглядає дорого багато. Мені ця фурнітура найбільше подобається, тому я її використовую. Є ще на три низки подібне, але уже з круглих гранених намистин. Також дуже гарно дивиться, грані переливаються, і кожна намистина своїм рисунком. Такі гарні фурнітурні для краси. Конектор такий ж самий і гачок. Дивіться, як воно переливається. Є ще на одну низочку такі великі аметисти, також гранені. Між кожну я дала диск, фурнітура вся позолота і маленьку аметистову намистинку, щоб вони такі були гнучкі. На закінчення круглі вже і гачок. Шикарні. Є таке саме, тільки чуть-чуть помінялась фурнітура. Ось по центру диски, а далі ромашечки. Трошечки менше золота. Але також намисто дуже гарне.
Кому подобаються такі речі, можете придбати. В моєму магазині там все описано, є ціни, є розміри. Так що запрошую відвідати. А там вже, якщо щось вам сподобається, буду рада. Це все, що я вам хотіла показати. Відео коротеньке, але, думаю, вам цікаво було. Всім гарного дня і до наступних відео.